Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкала. Зараз про таке. Затримані у Києві вбивці міліціонерів планували теракт на восьме-дев'яте травня. На Донбасі інтенсивність обстрілів з боку терористів стала такою ж, як до Мінських угод. Пахне смаженим. На Воздвиженській площі місцеві жителі виступають проти велелюдних пікніків на газонах. Світ очима бійців АТО. У Музеї історії Києва проходить виставка полотен учасників війни на Донбасі. Затримані за вбивство міліціонерів і напад на А З С планували здійснити теракт у Києві дев'ятого травня. Офіційний сайт М В С інформує, що один із затриманих зізнався, що вони приїхали із Вінниці. Своїми діями хотіли підірвати довіру громадян до влади. Спочатку планували здійснити теракт першого травня, однак через злагоджену роботу правоохоронців його вчинити не вдалося. Після було прийнято рішення організувати теракт восьмого-дев'ятого травня.
С Винницы нас приехало трое: я, Андрей и Гес.
М. А что у вас было с собой?
Э, Два автомата, э, эр пэ гэ «Муха» и несколько гранат. Морган должен был стрелять по людям, Вита его прикрывать, Андрей э, должен был кинуть э, тротиловую взрывчатку в толпу.
Прем'єр Арсеній Яценюк доручив Міністерству внутрішніх справ разом з усіма правоохоронними органами та Службою безпеки України якнайжорстокіше боротися з організованою злочинністю. Про це він заявив під час оперативної наради в М В С, яку зібрав через збройний напад на А З С у Києві, внаслідок якого загинуло двоє співробітників міліції та серйозно постраждали три міліціянти і охоронець заправки. В одного із загиблих міліціонерів залишилося троє дітей, в іншого двоє. Прем'єр відзначив професійну та злагоджену роботу Міністерства внутрішніх справ, заступників глави М В С та апарату київської міліції при пошуку і затримці злочинців.
Наша відповідь повинна бути така ж, як і була сьогодні вранці, жорстка і радикальна. В межах закону. Жорстка боротьба з організованою злочинністю в країні. Всіма законними засобами і методами. Широкомасштабна операція по всім матеріалам, які є, з тією метою, щоб не було повадно нікому порушувати закон і стріляти у працівників міліції.
Нагадаю, трьох підозрюваних у вбивстві міліціонерів сьогодні було затримано у Києві. Під час операції один із бандитів загинув. Як повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, злочинна група промишляла розбоями. Одному із затриманих лише сімнадцять років. У їхньому будинку вилучили вогнепальну зброю, гранатомет з набоями, зазначив Аваков і додав, що ці злочинці позавчора обстріляли пост ДАІ у Биківні. Зловмисникам, які сьогодні у Києві вбили двох міліціонерів і трьох поранили, загрожує довічне ув'язнення, повідомляють В М В С. На машинах мають бути винятково державні реєстраційні номери. Про таке рішення поінформував глава М В С під час наради. Відсьогодні всі патрулі і всі працівники ДАІ отримали вказівку не допускати появу наклейок будь-якого змісту, нехай навіть ультрапатріотичного. Зловмисники, які розстріляли міліцейський патруль, переховувалися на авто з номерними знаками П Т Н П Н Х, що ускладнювало їх оперативне затримання.
На автомобилях э, должна быть исключительно государственная регистрация. Никаких дополнительных наклеек. Мы, э, учитывая э, приближающиеся э, праздники восьмого и девятого мая, э, переходим на очень жесткий режим патрулирования и контроля, в том числе и по профилактике э, таких бандитских групп.
Російсько-сепаратистські війська значно посилили вогневу активність. Вони дев'яносто п'ять разів обстріляли українські позиції. Це майже на тому ж рівні, що був до укладання угод у Мінську, повідомляють у штабі АТО. З вісімнадцятої години до опівночі злочинці здійснили сорок п'ять обстрілів. При цьому противник вже по кілька разів на добу відкриває вогонь з важкої та реактивної артилерії, провокуючи сили АТО на адекватну відповідь. На Донеччині обстрілювали наші позиції неподалік Авдіївки, в районі населеного пункту Водяне, неподалік Опитного, Широкиного і Кам'янки. Близько півночі російсько-терористичні війська вдалися до обстрілу нашого опорного пункту в районі Новобахмутівки із артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. На Луганщині на фугасі підірвався Б Р Д М Збройних сил України. Загинули двоє військових і троє поранені. Про це повідомляє голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. Це сталося напередодні близько шістнадцятої години біля села Катеринівка Попаснянського району на ґрунтовій дорозі. Як передають, загиблим бійцям було тридцять і сорок років. Боєць батальйону ОУН Дмитро Афанасьєв з позивним «Лимон», який у неділю отримав поранення у селі Піски поблизу Донецького аеропорту, помер у лікарні. Про це повідомляється на сторінці батальйону у Фейсбуці. Друг Лимон довший час, довгий час воював з батальйоном у Пісках в аеропорту. Коли основні сили ОУН були виведені з Пісків, він увійшов до складу боївки, яка залишилася на передовій. Хлопець був родом із Краматорська, йдеться у повідомленні. У Музеї історії Києва триває виставка картин «Світ очима бійців АТО». Ці роботи виконали не професійні художники, а десятеро українських військових. І хоча ще недавно вони брали участь у боях, малюнки їхні зовсім не про війну.
Емоційні та відверті, суворі та водночас ніжні. Усі ці полотна – частина душі не професійних художників, а бійців українських збройних сил. Після зброї десятеро військових вперше взяли у руки пензлі та палітру. Вчити олійному живопису місяць тому їх почали на професійному майстер-класі, а вже за три тижні вони створили свої шедеври.
Люди, які прийшли в камуфляжах із запахом пороха, які зі своїми Абсолютно дуже складними враженнями про цей світ. Повернулися сюди і спільними зусиллями ми їм запропонували зайнятися живописом. Але відбулася трансформація енергії, ненависті війни в творчість.
Червоні українські маки, мужні козаки, краса українських Карпат – це і не тільки на чотирнадцяти картинах воїнів-митців. Проект «Арткомбат» організувала студія мистецьких ініціатив спільно з Київською спілкою ветеранів АТО. Кажуть, це не просто мистецький проект, а метод реабілітації бійців у форматі арт-терапії.
Це дуже важливо, що художники, художники, вони художники, коли побачили результати своїх робіт, захотіли працювати ще. А у нас вже є домовленість про те, щоб хлопці, наприклад, попробували себе в ковальському мистецтві. От з музеєм Пирогова вже там ковалі за тиждень готові прийняти.
Надзвичайні роботи українських воїнів оцінили професійні художники, у захваті від таланту авторів і відвідувачі виставки.
Ці люди, безумовно, самодіяльні художники, але зробили прекрасні речі. Те, що вони зробили ці речі, це вже добре. І тут зробили виставку, це прекрасно.
Ми бачили по телевізору, ми прийшли подивитися. Дуже сподобалося. Особливо сподобалося побачення і вечір в Карпатах. Чудові враження. Це дуже добре, що вони малюють такі красиві картини.
Гарні картини, мені сподобалися дуже. Е, Мені подобається найбільше вовк. Це позитивні емоції, це, це добре, що вони так проявляють свої емоції.
До тринадцятого травня організатори запрошують оглянути унікальну виставку у Музеї історії Києва. Після експозиції тридцятого травня картини виставлять на благодійному аукціоні. Олександра Роздорожна, Євген Товкай, телеканал Київ.
На проспекті Перемоги розпочався наступний етап реконструкції. Зараз роботи ведуть на Святошинському шляхопроводі. Тому там обмежений рух транспорту і тимчасово припинили курсування сьомого тролейбуса. Виконує замовлення турецька компанія. Подробиці в Богдана Бур'яненка.
На мосту біля метро Святошин останнє приготування до великого ремонту. Шляховики встановлюють обмежувачі та знаки, а електрики знімають тролейбусні дроти. Нині для автомобілів працює чотири смуги замість восьми. Водії кажуть, готові потерпіти, аби дорожники якісно відремонтували полотно.
Ужасно ездить, колеса разбиваются, прыгаешь.
Після проїжджої частини відновлять сам міст. Зміцнять опори, встановлять нові відбійники та відремонтують тротуари. Далі автодорівці візьмуться за шляхопровід біля метро Нивки.
До свята Дня Незалежності ми порадуємо жителів столиці, ми порадуємо вже поновленим покриттям до метро Нивки і по шляхопровіду Святошина. Обмежений рух буде на весь період робіт, але, але в залежності від того, які види робіт будуть виконувати, буде залежати від того, які смуги руху будуть перекриті.
У цей час тролейбус номер сім не працюватиме. Замість нього ходить спеціальний автобус. Пасажири розповідають, великої різниці не відчули.
Просто замінили тролейбус на автобус, то я думаю, що тут нічого страшного немає.
Я думаю, що привикнуть люди і будуть також користатися цим видом. Головне, щоб їх взагалі ці общественні не відміняли.
Якщо як замінюють тролейбус другим транспортом, то людям йдуть на зустріч і вирішують це питання. Так що я думаю, в цьому немає ніякої проблеми.
У цих автобусах можна буде скористатися проїзним квитком на тролейбус.
До кінця травня, до тридцять першого нуль п'ятого, матимуть змогу користуватися цими проїзними, тролейбусними проїзними в автобусі номер сім Т Р. Ми сподіваємося, що наші пасажири з розумінням віднесуться до тимчасових незручностей.
Тролейбус номер сім повернеться на проспект Перемоги двадцять першого серпня. Тоді ж рух на цій ділянці буде повністю відновлено. Богдан Бриненко, Оксана Мінов, телеканал Київ.
Воздвиженська площа стала приводом для чвар між жителями та власником місцевого ресторану. Кожного року на площі мистецтв проходять пікніки, які збирають тисячі містян та гостей столиці. Але це не влаштовує частину мешканців прилеглих будинків. Свідком протистояння стала Вероніка Сектим.
Бургери, алкоголь та купа народу. Для Воздвиженки масові пікніки – звична справа. Утім, жителів прилеглих до скверу будинків такі гульбища тільки дратують. Кажуть, ресторатор організовує посиденьки на природі регулярно. І робить це він незаконно.
Нас не влаштовував цей безлад на площі, який був на протязі того року і цього року продовжується. Тому що тисячі людей приходять сюди, розпивають спиртні напої, ведуть себе дуже зухвало, скажімо так. Нашим дітям, в принципі, ніде гуляти. І плюс ця територія, вона насправді належить місту, вона не належить ресторатору.
Жителі неодноразово зверталися до районної адміністрації з проханням дослухатися до їхніх вимог. На цю акцію протесту проти роботи ресторану прийшли представники міської влади. Голова Подільської Р Д А каже, проблему вирішуватимуть разом.
Йшли скарги, ну, на них були скарги, ми на них відреагували. Це е, постійна робота і міської влади, і мера, зокрема, і районної влади. Е, ми відреагували, переговорили е, з представниками ресторану. Е, вони зобов'язалися е, конфлікт залагодити між мешканцями, але наскільки він глибокий, цей конфлікт, от, е, зараз треба з'ясовувати.
Мешканці навіть написали листа з проханням закрити заклад. Наполягали, що він в першу чергу є пожежонебезпечним об'єктом. Своє звернення вони передали голові Подільської Р Д А.
У цьому будинку ми живемо із своїми дітьми. У квартирах постійно відчувається запах смаженого. Витяжка з ресторану виходить прямо у вентиляційний канал нашого будинку, що в будь-який момент може спричинити пожежу. Вимагаємо, щоб ви відреагували і негайно закрили функціонування пожежонебезпечного об'єкту.
Своєю чергою ресторатори запевняють, що не роблять нічого незаконного. Навіть навпаки, намагаються принести до України європейські традиції, бо ж масові пікніки у Європі досить популярні.
Мы будем развивать европейское видение, европейскую гастрономию. Мы будем Действовать в рамках закона и, и только в рамках закона. Э, Нравится это нашим соседям или не нравится, мы будем делать все лучшее для общественности.
Наполягати на своєму обіцяють і жителі Воздвиженки. Кажуть, акції протесту проводитимуть і надалі. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
На травневі свята Київ традиційно стає центром туризму. Цими вихідними місто зустріло тисячі гостей. Що хочуть побачити люди в столиці та скільки коштує подорож? Туристів розпитувала Іванна Біличенко.
Відвідати Києво-Печерську лавру, прогулятися по Дніпровській набережній, Маріїнським парком. Травневі свята для багатьох нагода познайомитися зі столицею. Приїжджі говорять, у міста своя атмосфера.
Всем нравится, даже суетой той же нравится, потому что как бы я из города, где спокойно, где все никуда никто не спешит, а здесь классно.
Для першого знайомства з містом багато хто купує екскурсії. Двогодинний оглядовий тур коштує від вісімдесяти гривень. Стільки ж обійдеться і сорокахвилинна подорож на теплоході Дніпром. Тут можна роздивитися Печерські схили, лавру та мости. За ночівлю в Києві доведеться заплатити від п'ятдесяти гривень за ліжко. Туристи ж переконують, Київ – задоволення не з дешевих.
Якщо добре, нормально погуляти, не шикувати, але от нормально погуляти в Києві дні, ну, два дні, то я думаю, що під тисячу воно якраз і набереться.
Та все ж для того, щоб відвідати всі київські цікавинки, і тисячі гривень, і чотирьох вихідних замало.
На десять дней, я думаю, это надо тысяч пять-шесть. Ну, цены. Если в ресторан пошел, это ресторанные цены. Если пошел в какую-то пиццерию, или это уже ясно, ниже цены.
В туристичних же агентствах кажуть, ціни останні два роки не піднімали. Туристів і без того мало, навіть на травневі свята.
Но на праздники, естественно, немножко больше было людей. Было, если мы раньше отправляли где-то тысячу человек, это было где-то лет шесть назад, то сейчас где-то в основном тридцать-сорок человек в день. Конечно, и был пик, потому что мы в основном отправляем и двадцать человек в день.
В агентствах таку тенденцію пояснюють, зокрема, і зменшенням кількості російських туристів. Наші співвітчизники не їдуть через економічну кризу та конфлікт на Донбасі. Мовляв, людям просто не до відпочинку. Іванна Біличенко, Олександр Баний, телеканал «Київ».
Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Сьогодні трьома матчами завершився двадцять другий тур в українській футбольній прем'єр-лізі. Закривало тур протистояння у Луцьку. Донецький «Шахтар» на виїзді втратив очки у матчі з Волинню нуль нуль. А от донецький «Олімпік» також розписав нульову нічию із запорізьким «Металургом». Київське «Динамо» не стидалося і навпаки нещадно розгромило «Говерлу» шість нуль.
Нет разницы, какой счет, важно сегодня было взять три очка, мы добились, и, конечно, есть проблемы у Говерлы, но сейчас мы смотрим на нашу игру, и мы все понимаем, ребята все понимают, что все пять игр, которые у нас остались, уже четыре, они как последняя игра.
Могли ми на рівних змагатися з «Динамо»? Да ні, в цій ситуації нереально. Навіть з орендованими динамівцями ми поступились, але не з таким рахунком.
Своєю перемогою київське «Динамо» зробило ще один впевнений крок до власного чемпіонства. За чотири тури до завершення прем'єр-ліги кияни зберігають відрив у шість очок від Дніпра. А от київський «Будівельник» – бронзовий призер української баскетбольної суперліги. У столичному дербі з Б К «Київ» «Будівельник» зміг оформити перемогу у четвертому матчі, вигравши серію три один. Зустріч складалася далеко не на користь майбутніх переможців. Лише в останній чверті «Будівельник» зміг скоротити відставання зусиллями Дмитра Забірченка та Артема Буцького, а згодом і вийти вперед. І хоча вовки пручалися до останнього, однак «Будівельник» свого шансу не втратив – дев'яносто на вісімдесят п'ять.
Только нужно выдохнуть, потому что эмоций очень много, и э, чемпионат закончился, и он, конечно, такой неоднозначный, особенно вторая половина, но, но он закончился. Поэтому хорошо, что он закончился на положительной ноте.
У Києві визначився чемпіон України з футзалу у першій лізі. У головному матчі змагалися дві столичні команди «Хіт» і «Епіцентр К З». Кубок України у цій парі виграв «Епіцентр», а «Хіт» переміг у регулярному чемпіонаті. Рівні шанси на перемогу зберігалися у фіналі до перерви. Команди пішли відпочивати за рахунку два нуль на користь «Хіта». Інтрига у протистоянні фактично зникла на двадцять шостій хвилині, коли Непорнюк і Корнійчук по черзі розписалися в воротах Тимошенка. чотири нуль. «Епіцентр» взяв тайм-аут, замінив воротаря і залишок матчу новий голкіпер Максим Максименко провів в атаках разом з партнерами. Хлопці в порожні ворота пропустили лише раз, проте двічі відзначилися і уникли поразки з ганебним рахунком. два п'ять у підсумку. Разом з чемпіонством переможці здобули право підвищитися у класі. Тепер нарешті у Київ повертається в екстралігу. Наразі це все. До зустрічі!